Всім привіт! Сьогодні я вам розкажу про кипарисовики, які у мене ростуть на ділянці. І почну з свого самого улюбленішого, це кипарис Лавсона колумнаріс. Я вам не можу передати, як вони мені подобаються. Особливо як вертикальні рослини, навіть поруч не туї смарагди не стоять, не ялівці спартани. Це найкраща рослина, вона не боїться у нас ніяких вітрів, ніякої криги, ніяких снігів. Воно стоїть як солдатик, його не нахиляє. У нього дуже така цупка коренева система, вона начебто і не глибока, така більш поверхнева, але самі рослини дуже міцно тримаються за землю. І у нас, коли були сильні вітра, і снігопади, і ожеледі, нахилялися і спартани, нахилялися всі кипариси аризонські, всі купреси кипариси, їх навіть клало на землю повністю або там на сорок п'ять градусів. А ці красені стоять, їм нічого не страшно. Розказували мені, що більш в північних областях вони від вітра такого крижаного, як, знаєте, підмерзають, наче обгорають бока. Але у нас я такого не помічала. Подивіться, які, якого він шикарного кольору, блакитно-білого. Я настільки його люблю, що тикаю його по всій ділянці, де тільки є місце, де тільки мені потрібно велике дерево. Я його застригаю раз на рік, трошечки бока пристригаю, для того, щоб він був більш щільніший. Зараз він у мене три метри, ну, можливо, два вісімдесят висотою. Посаджений був півтораметровим роки три, мабуть, назад. І вимахав, бачите, такий гарнезний, об'ємний. Ростуть вони, як і смарагди, приблизно там п'ять-шість метрів. Прирісти десь від тридцяти до сорока сантиметрів за рік. Застригати можна для того, щоб були більш такі щільні, більш густіші, красивіші. Тут у мене, бачите, раз на рік застригається, який красень. Обожнюю його. А коли стрижу, він так пахне неймовірно. Або коли, коли в сиру погоду там зачеплю якісь гілочки, поруч йду, то все одно пахне. Тому я їх і далі буду висаджувати і на ділянках у замовників, і у себе на новій ділянці. Обов'язково, як основні рослини, фонові, на задній план, вони просто суперові. Ось ще один екземплярчик, так само висаджений в той самий період. І так само раз на рік застригається. Подивіться, який він тут густенький у мене, щільненький, бачите? Просто красотун. Так що можу вам сміливо сказати, що серед кипарисовиків він у мене фаворит. Якось би так стати, щоб сонце не відсвічувало.
У нього такий благородний, аж синьовою колір. Буває, попадаються пересортом, продають як під назвою колумнаріс звичайні кипарисовики Лавсона. Але вони не так, у них гілки вгору стирчать, якісь вони обвислі, багато на них плодів. Не знаю, чому так, мабуть, залежить від того, де закуповується матеріал, чи з яких рослин беруться гілочки для вкорінення. Але у мене вони класні, просто класні. Це ще один мій колумнаріс, але застрижений під кулю. Стрижу його один-два рази на рік. Це був експеримент, наскільки він буде вистрілювати центральні пагони, але експеримент дуже вдалий. Тому в мене тут буде ще одна блакитна куля, але з гілочками, які дивляться догори, а не звисають по боках. Десь він у мене приблизно три роки тут. І поки що мені подобається, як він росте, як він стає щільніший і красивіший. І колір так само неймовірно блакитно-білий, як у Сільвер Глобуса. Ще один з улюблених кипарисів – це кипарис глобоза. Кольору такого м'ятного. Він щось між, між блакитним, бірюзовим і зеленим, такого неясного кольору. Ну, я називаю м'ятний або ніжно-бірюзовий. Шаровидний. В інтернеті пишуть, що глобози ростуть півтора-два метри висотою і півтора-два метри в діаметрі. Навіть в діаметрі до півтора. Я теж так думала, садила цю рослинку так само три чи чотири роки тому. Вона була вдвічі менша по висоті, де й в діаметрі вдвічі менша. Але я бачила у одного замовника свого, у клієнта, вони за вісім років у нього близько чотирьох метрів, ну, три з половиною точно. І я дуже здивувалася, бо я їх вперше побачила у когось на ділянці. Вони дійсно в діаметрі близько двох метрів і по висоті височенні. Виглядають суперово, особливо якщо вистрігати їм ноги і робити з них такі парасолі дерева. Просто крутяк. Тут, думаю, пристригати верхівку, щоб він був не сильно високий, залишити на цьому рості. Я і так йому кожен рік прибираю верхівку, хай він буде, ну, більш пласкенький такий. Так само пахне, красивий, обростає ягідками, дуже ніжний, обожнюю його. Є в мене ще його різновид Silver Globus, зараз вам його покажу.
А, ось мій кипарисовик Silver Globus, він більш такого сріблястого кольору, більше в ньому білого і ніжно-блакитного відтінку. Він у мене росте значно не так активно. Йому років п'ять або шість у мене, і він по висоті близько шістдесят-сімдесят сантиметрів, не більше, і в діаметрі так само. Стрижу раз на рік приблизно, тримаю в кулі, і мені дуже подобається, що він такий, бачите, невеличкий. Гарнезний. Так само в інтернеті пишуть, що він півтора метра висотою, півтора в діаметрі, але не знаю, років за двадцять він таким буде, чи, чи буде він таким взагалі. Але дуже класний. Не можу їх більше знайти, дуже мені вони сподобались. Хотіла такий бордюр зробити з декількох штук, не знайшла в нормальному розмірі, а сильно маленькі садити, ну це чекати десять років, поки він виросте таким. А, то тішусь поки що однією штучкою, але дуже класний, дуже довольна ним. І альтернатива всяким туям, не хворіє. Ну, коли-неколи там гілочки якісь сохнуть. Це я його, бачите, застригала, тому трошечки бока навесні, тому валяється суха хвоя. А так він дуже добре себе почуває. Я їх, ну, майже як і всі хвойні, оприскую там один, максимум два рази на рік, і то, там, коли плодові, <laughs> то вже за компанію і їх обробляю. Спеціально їх нічим не обробляю. Це кипарисовик Філіфера Нана, здається, він зеленого яскравого кольору, такого трав'янистого. Невисокий у мене, він якийсь пласкенький. Я пару раз обрізала йому верхівки, коли він був маленький, і він пішов наростати в сторони. А зараз він приблизно сімдесят-вісімдесят сантиметрів в діаметрі, а по висоті, ну, двадцять п'ять, можливо, не більше тридцяти. Тобто така пласкенька подушечка. І мені подобається, що вона саме так росте, невисока. Перед газоном, це перший план, тому вона тут виглядає ідеально. Це мій красотун кипарисовик Нана Грациліс. Він так само у мене роки чотири тут росте, ну так повільно дуже. Наріз приблизно сорок сантиметрів в діаметрі і сорок по висоті, а був приблизно п'ятнадцять на п'ятнадцять, можливо двадцять на двадцять. І так само він тут у мене років п'ять. Зараз я обрізала кипарис зверху, і тому, бачите, пару гілочок були в тіньку і зараз підгоріли через це, що різко виставила їх на сонечко, і у нас дуже зараз спекотно, під сорок градусів, тому, звісно, у нього такий невеличкий Це, бачите, підгорів, підпал. Зазвичай він росте і в полутіні, і на сонці, і дуже, дуже виносливий такий. Ну, тут трошечки у мене підхопив сонечка. Але зараз йому тепер тут буде вдосталь місця. І я сподіваюся, він на наступний рік буде дуже-дуже гарнезний. Він і зараз такий, знаєте, як корал кучеряшка. Дуже його за це люблю, за неправильну таку форму, за ці кудрі. Росте, я ж казала, дуже-дуже повільно, але бачила їх в такому більш великому стані, дуже круто виглядають, тому будемо ростити свою красу. Бо великі коштують, ну, багатенько. Це у мене кипарисовики куплялися під назвою, там на бірці було написано кипарисовик парслонії. Я раніше до цього і після того вже не зустрічала такої назви, але гуглиться вона і пишуть, що це кипарисовики, вони мають ще якусь іншу назву, другу. Кипарисовики, які ростуть п'ятдесят сантиметрів заввишки і п'ятдесят в діаметрі. Ростуть дуже повільно. Застригаю їх обов'язково один-два рази на рік для того, щоб були густіші, щільніші і трималися в маленькому розмірі. Вони в мене тут таким невеличким бордюром, бо за ними посаджена азалія, штамбова невеличка гортензія, і там лілії ростуть. Вже зрізала, бо отквітли. Так що він у мене такий. Так само непримхливий, нічого особливого, крім водички, вони не потребують. Раз на рік удобрюю, один-два рази на рік для профілактики оприскую. Да, і все, стрижу. Бачите, гарного зеленого кольору, густенькі. Так само вони у мене на новій ділянці висаджені. Тут три кущика. І бачите, така собі мініатюрна, мініатюрний бордюрчик. І покажу вам своє розочарування. Це кипарисовик Лавсона One Pelts Blue. Іноді він називається просто Pelts Blue. Наскільки я його сильно хотіла, у мене тоді ще не було ні колумнарісів, ні особливо я розбиралася в цих кипарисовиках, тому йому, його замовила в інтернеті. Він був біля метра, ну десь дев'яносто сантиметрів висотою, прийшов, приїхав дуже гарний, блакитний, аж білий такий. Такий був крас, красавець, просто супер. Ріс у мене десь рік чи два в великому тазу, поки ми переїхали сюди, перевезли ці рослинки. Потім я його висадила і з тих пір Він у мене тут просто ніякий. Він, подивіться, він сохне, горить, йому постійно жарко. Я його вже обробляла сто п'ятдесят тисяч разів кожен рік і від кліща, і від хвороб, від всіляких. Він все одно кожен рік тільки трошки відросте і знову тако починає ще більше коричневіти. Тому я його буду прибирати звідси. Це, виявляється, не нашого клімату рослина, таке буває, на жаль. У нас багато чого не хоче рости, у нас не хочуть рости кипарисовики буліварди, у нас не хочуть рости ялівці стрікти, категорично. Вони всі ржавіють, всі внутрі жовтіють, сохнуть, і не тільки внутрі, ще й з зовнішнього краю дуже псують вигляд, псують настрій нам, ну, бо у нас видно, що <laughs> не дуже такі доглянуті рослини, здається, в садках. Тому я буду його однозначно звідси прибирати. І посажу, посажу на його місце щось інше, не дуже здоровезне, не дуже високе. Ще не вирішила, що саме, але однозначно буду прибирати. Я вже замучилася його років тут чотири-п'ять точно постійно обробляти, постійно лікувати, і він все одно, і в цьому році він ще гірше став. Тому на вольні хліба. Так, ось такий у мене тут е, дуже низький е, кипарисовик, тупий, Сацумі Голд. Взагалі-то у всіх вони і у нас в садовому центрі завжди питаються рости тако догори. Гілочки підіймають, і вони там височенькі, такі бувають і тридцять, і сорок, і п'ятдесят сантиметрів. А цей вирішив, що він корал, і йому потрібно рости в бока. І росте такою низенькою-низенькою подушкою, що мені, в общем-то, дуже сподобалось. Е, і е, він тут попадає в тінь від барбарису, тобто сонечко у нього, ну, зовсім-зовсім е, трошечки рано вранці, на, коли сонце тільки сходить, а потім вони уходять в тінь у мене і все. І тут постійно в тіні, але йому подобається, він не сохне, він не псується. А, так, небагато в ньому жовтого кольору, він більш зелений, але виглядає дуже природньо і дуже здоровим, тому лишається тут і росте. Хочу щось там ззаді нього досадити, ще не вирішила, що саме. І так, щоб він виділявся і його було добре видно, щоб він не загубився тут серед високих рослинок. Є у мене такий карликовий, карликовий кипарисовик, називається Snow. Він має бути такого кольору Так само бірюзового, м'ятного, але він зараз у мене трошки був голубенький, зараз став якийсь блеклий, жовто-зелений, знов сохне. Це так само кипарисовик, якому потрібно більш вологе повітря, без наших оцих вітров, без нашої жари, спеки. В Західній Україні вони дуже добре себе почувають, а у нас, на жаль, отаке з ним твориться. І вже два чи три роки він у мене тут, він мучається і мучає мене, бо я постійно розстраююсь. Тому не знаю навіть, що з ним робити. І він тут в тіньочку сидить тільки рано вранці сонечко і на, на заході на самому, і начебто має трошки краще виглядати, але не хоче. Ще понаблюдаю цей рік і потім буду або прибирати, або, не знаю, можливо, в якесь інше місце перенести, де вологіше. Ой, буду дивитися до кінця року. Ще один красень, кипарисовик, це новий сорт, називається Луна. Це імпортний екземпляр, привезений три роки тому, здається, з голландського питомника. І я думала так, раз він біленький, значить йому потрібно багато сонця. Висадила його на сонечко, і він в той час вже згорів. Став дуже погано себе почувати, і, ну, а коштував він дуже дорого, і я ну, майже плакала вже над ним. Пересадила його сюди під паркан, тут тільки ранішнє сонце до десяти ранку, і потім вже на заході після п'ятої ще там трошечки. І він ожив і почав відростати, і навіть в цьому році так активненькі пішли прирости. Бачите, який гарний, але він вже не росте конусом, у нього вже немає центрального пагону, тому він якийсь е, майже яйцовидно-шаровидний. Можна було б його застригти і зробити якусь кулю, але не хочеться. Хай буде природнього стилю, раз йому тут сподобалося, він пішов наростати, то, думаю, може буде дві верхівки і все одно піде вгору конусом. Так що такий ось красавець. Якщо будете хотіти собі десь бачити, садити, то садіть одразу в тінь, на півтінь, щоб на нього сонечко попадало тільки вранці або там тільки ввечері. А в обід обов'язково тінь. І на відео він навіть не передає правильно колір. На відео я от зараз дивлюсь в телефоні більш зеленого, а так він якийсь більш бірюзовий і оці е, слонової кістки, якісь такі бризки шампанського, колір називається, ці молоді прирости. Дуже класний такий, нарядний.
Ну і наостанок покажу вам маленький кипарисовик, який мені так само дуже подобається. Він шикарного блакитного кольору, він карликовий, але йому а, так само у нас жарко і спекотно, і він не любить наші вітра і наше сонце, тому він у мене тут сидить в повній тіні і почав нарешті відростати і якось більш-менш себе почувати краще. Але все одно видно, що внутрі він сохне, і йому не вистачає вологості. Це кипарисовик сорт Baby Blue. Він у нас лише раз був на садовому центрі, більше ми їх не замовляли, бо там вони у нас майже всі погоріли. От, а тут він довго мучився, страдав, хворів, але нарешті а, якось трошки наріс і вже більш-менш виглядає кулею і блакитного кольору, і майже не видно тої сухості. Доводиться його частіше поливати, чистити, навіть трошки пристригала. Красивий, красивий карлик, але потрібно садити в тіні і у вологості. Можливо, десь біля водоєму, водойому якогось, десь в такій зоні, де постійно волого, серед хост. Буде красивий такий блакитна, таке, блакитна плямка в тіні. Це всі, здається, мої кипарисовики, які в мене є. А ні, ще є, зараз покажу. Чуть не забула про нього, це кипарисовик Sungold. Він у мене тут росте в ногах у трояндочки. Яскраво-жовтого кольору він постійно. І взимку, і влітку, і восени наростає дуже-дуже повільно. У мене тут так само роки три чи чотири, виріс тільки вдвічі. І в цьому році трошки хоч вище став, а то взагалі був такий приплюснутий до землі. Яскравий, таку яскраву пляму додає мені сюди, в цей куточок, разом з жовтими седумами. І дуже так нарядненько тут виглядає. Непримхливий, не боїться тут він на сонці до обіду, не боїться він тут не сонця ніякого, не, навіть буває недостача трошки води йому, але він все витримує і не сохне, не горить, почуває себе добре. Тому можу сказати, що ці кипарисовики непримхливі. Піліфери. Ой, бур'яном трошки заріс. Ось тепер точно все по моїм кипарисовикам.
Дякую всім за перегляд. Якщо будуть якісь питання, задавайте, відповім, розкажу, що у мене ще є цікавого на ділянці. І все ж таки зроблю випуск обіцяний про шаровидні сосни, про маленькі, низькі, подушковидні, у мене їх так само багатенько. І ознайомлю вас з тим, що буває в асортименті в садових центрах і у мене на ділянці. Всім дякую, гарного дня всім, до побачення, до нових зустрічей.